Привіт! Я маю істеричні нахили. І це не означає, що я плачу чи б'юсь в істериках. Мені це не дуже характерно. Просто я люблю виділятися. Я люблю свою яскравість. Я роблю себе яскравою. Можливо, ви знаєте людей, особливо відомих, які люблять епатувати. Я відношуся до них. Ну, не дуже вже так сильно я і епатую, але все ж люблю яскравість. Яскравий одяг, наприклад. І, звичайно, я люблю, коли мене слухають. Я люблю розповідати. Я люблю виступати, я люблю сцену. І, звичайно, я навчаюсь на акторку. Отже, ось такі в мене прояви, так би мовити. А які прояви маєте ви? Чи ви скромна людина, чи все ж любите епатувати? Будь ласка, пишіть.